Росіяни вдарили по житловому будинку у Львові. Сталося це під час сьогоднішньої нічної ракетної атаки. До нашого ефіру зараз долучається міський голова Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, я вас вітаю.
Дай Боже всім здоров'я.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, які наслідки сьогоднішньої нічної ракетної атаки?
Ну, за мною ви бачите вирву. Власне, сюди влучила російська точна ракета. На цьому місці ще 2 години тому назад був дитячий павільйон. Ми знаходимося на території дитячого садочку «Казка». В дитячому садочку все зруйновано, всі вікна повилітали, всередині все прокрутили. І за мною житловий будинок, верхні поверхи повигорали, зараз ще тривають рятувальні роботи. Слава Богу, що ніхто не постраждав. Декілька людей звернулися за медичною допомогою, медичну допомогу їм надають. Руйнування дуже великі, вікна, двері. Ну, от в гаражах фактично двері просто покрутило. Ну, чесно кажучи, от зараз навіть тут знаходишся і такий запах ракетного палива, тому що кусок тої ракети, цей хвіст, він застряг, тут є воронка 20 метрів діаметрі, десь 9 метрів глибина. Всі служби працюють, молодці, МНСники виїхали, наші комунальні служби. Зараз ми проведемо о 8 годині комісію по надзвичайних ситуаціях. Вже є розуміння, де ми відселимо людей. Звичайно, що ми за кошти міста, за кошти громади поможемо зі всіма роботами по відновленню всіх будинків і нашого дитячого садочку. Але діти сьогодні в садочок не підуть.
Якої допомоги зараз найбільше потребують люди? Ви кажете, що, можливо, доведеться відселювати. Чи є можливість, куди от відселити людей?
Ні, звичайно, ми маємо відповідно приготовлені місця, людей ми відселимо. Ну, це шок для людей, розумієте? Ну, як він щойно був в своєму помешканні, а його помешкання повністю вигоріло. Але слава Богу, що всі лишилися живі. Це саме головне. Ще раз хочу нагадати для всіх, друзі мої, треба завжди йти в укриття, коли є тривога. Тому що не всі люди пішли в укриття. Укриття тут є одне, друге, багато, але слава Богу, що все нормально.
А психологічної допомоги потребують люди?
Звичайно, що є психологи, тому що старші особи особливо в важкому стані. Ну, це для всіх шок. Знаєте, для мене, який вже бачив багато всього, ну це також такий, знаєте, ну, момент, що ти от стоїш тут, був павільйон дитячий, його немає. А якщо би це, не дай Боже, було вдень, а якщо би, не дай Боже, десь були діти, розумієте? Ну це все, мурашки йдуть по шкірі.
Пане Андрію, ну от, власне, продовжуючи вашу думку, як ви вважаєте, це був хаотичний обстріл чи били все-таки цілеспрямовано?
І, ну, це є високоточні російські ракети, які мають дитячий павільйон на території садочку «Казка». Оце є реалії нашого життя, щоб ви розуміли. Отак воно є.
А коли востаннє от була подібна атака на Львів?
Ну, останній раз, це якраз місяць тому назад, коли високоточна ракета влучила в житловий будинок, і тоді живцем було вбито 10 людей. Будинки, звичайно, пошкоджені там були набагато більше. Тут просто фактично осколок вдарив в будинок, тому що ракета влупила по території садочку. Ну і велика подяка всім нашим військовим, тому що фактично всі ракети були збиті, а оця одна, яка не була збита, вона попала в дитячий садочок.
Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Всім львів'янам і вам бажаю сьогодні спокійного дня, щоб було тихо і мирно.
Дякую Богу.
Нагадаю, це був Андрій Садовий, міський голова Львова.